Україна і Польща визначили нові місця проведення ексгумаційних робіт. Після досліджень у селі Пужники на Тернопільщині Варшава дала дозвіл на роботи у селі Юричкова на території Польщі. Крім того, будуть проведені дослідження у Львові, у колишньому селі Збоїська, де поховані польські військові. Подробиці запитаємо у заступника міністра культури України Андрія Наджоса. Він на прямому зв'язку зі студією.
Вітаю, студія.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу запитати, на якому зараз етапі знаходяться проведення робіт і коли будуть уже остаточні висновки щодо ексгумаційних робіт у Пужниках?
А, ну, дивіться, ми завершили польовий етап робіт в Пужниках в середині травня. В нас, в принципі, вже ніякі роботи більше земляні вестися в Пужниках не будуть. В нас є звіти. Ми мали спільну експедицію українсько-польську. Відповідно, кожна частина підготувала свій звіт. Відповідно до цих звітів ми дістали рештки сорока двох осіб. Відповідно, ми ці цифри спільно погодили. На сьогоднішній день рештки цих людей продовжують перебувати на території України до того часу, поки польська сторона не зробить аналізи Д Н К. Ці аналізи робляться в, на території Польщі. Наших, до речі, експертів так само запросили до цієї роботи. І десь орієнтовно наприкінці літа ми плануємо вшанувати відповідно до християнських традицій і здійснити перепоховання. Були різні варіанти перепоховання цих людей, які були поховані на території Пужників, але ми дійшли з поляками спільної згоди, що перепоховання має відбутися там же, на, на, на території Старого Цвинтаря. Відповідно, історію ми маємо з Пужниками завершити орієнтовно наприкінці літа.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, скільки місць може бути таких в Україні та Польщі, де будуть продовжуватися дослідження ексгумаційні, і чи той перелік тих місць буде розширюватися?
Дякую за запитання. Власне, це був, було предметом для переговорів, коли е, обидва міністра культури Польщі і України, пан Микола Точицький і пані Ганна Врублевська, вирішили створити таку робочу групу, яку я очолюю, і, власне, для нас був предмет для переговорів визначення таких місць.
Було позитивно те, що ми домовилися обмінятися списками місць, де Україна хотіла би проводити роботи на території Польщі, ну і, відповідно, Польща на території України. Загалом, станом на сьогодні, ми обмінялися списками. Загальний список – це двадцять місць. Тобто там, де українці хотіли би працювати, здійснювати пошукові роботи, і поляки хотіли би це робити на території України. Ми пройшли тільки перший етап. Перше місце – це було Пужники. Другий дозвіл, який Україна дала Польщі, це Юречкова, як вже ви згадали на початку нашої розмови. І для нас теж дуже важлива історія, оскільки період Другої світової війни він був трагічний не лише для Польщі, але й для України. І, власне, ми отримали і від поляків дозвіл на проведення таких робот в Юречково, а польська сторона буде проводити такі роботи на території е, е, нинішнього Львову. Раніше це було передмістя Львову, е, село Збоїще, зараз це вже, власне, сам Львів. Тому ми готові зараз будемо обмінятися інформацією. Нам потрібно буде виробити план робіт, підготувати такий план, е, сформувати експедиції. І, власне, після того, як ми погодимо технічні деталі, і одна, і інші сторони мають е, виїхати на місця і вже, власне, продовжити ці пошукові роботи. Тому це для нас такі найближчі плани на...
Пане Андрію, ну, власне, на фоні всіх цих робіт, які проводяться в польському медіапросторі, поширюється фейк про те, що нібито Україна зупинила ексгумаційні роботи жертв волинської трагедії. Чи справді є підстави для таких звинувачень?
Абсолютно ні. Ми стикнулися з цим в суботу, коли був поширений на окремих соціальних акаунтах фейковий лист міністра Точицького про те, що ми такі роботи зупиняємо. Ми дуже оперативно відреагували, ми засудили, по-перше, цей акт фальсифікації, по-друге, ми вийшли на, і в нас вже є хороші контакти з нашими польськими партнерами. Відповідно, Міністерство культури Польщі в цей же день ввечері засудило такі, такі, такий ганебний випадок. Тому ми за те, щоб продовжувати такі роботи. Ми відновили цей діалог після доволі тривалої паузи, не для того, щоб знову його ставити на паузу, а для того, щоб відповідно до християнських позицій всі жертви могли бути перепоховані, вшановані, щоб ми могли рухатися з поляками далі.
А скажіть, на вашу думку, як Україна має, власне, боротися, працювати, щоб запобігати поширенню подібних дезінформаційних кампаній, тим більше зараз, коли президентом обраний Кароль Навроцький і, в принципі, відома його позиція щодо волинської трагедії?
Ми вважаємо, що найкраща протидія таким речам – це наша спільна двадцять чотири на сім комунікація з польськими партнерами. Оскільки якщо ми фіксуємо такі речі, і ми можемо дуже швидко, оперативно скомунікувати з Міністерством культури Польщі, закордонних справ, Інститутом національної пам'яті і спільно на такі речі реагувати, це, мабуть, найкращі підходи в періоді, як ви правильно зазначили, який буде, мабуть, непростим, а ми, але ми на це готові. У нас є прекрасні комунікації з усіма польськими інституціями, ми готові швидко реагувати. І, власне, перша такий випадок дезінформаційний, він стався не в цю суботу, а якраз на переддень, коли ми починали пошукові роботи в Пужниках. Я б хотів нагадати, що це було двадцять четверте квітня. Я пам'ятаю, що ми прокинулися зранку, о шостій ранку, і ми були здивовані, наскільки багато повідомлень в польському інформаційному просторі про те, що була замінена табличка на горі Монастир. На горі Монастир, де були перепоховані українські, українські громадяни, і була замінена табличка з доволі провокативною назвою. І ми спрацювали таким чином, що за кілька годин після того, як це стало відомо, наші дипломати з польською прокуратурою і поліцією виїхали на місце. В день ми вже мали спільну заяву двох міністрів і засудження такого акту, а через тиждень ми цю табличку демонтували. Власне, будемо встановлювати нову табличку. Тому лише правда і постійна комунікація, вона дозволяє нам е, уникати або швидко запобігати таким е, негативним наслідкам від таких дій.
Пане Андрію, останнє питання і попрошу про коротку відповідь, приблизно маємо хвилину. Ексгумаційні дослідження мають вагомий вплив на відносини між Польщею і Україною, але вони не загоня, вони не за, заживлять ран, лише дають нам свідоцтво того трагічного минулого. А яким мав би бути наступний етап, здійснюваний нашими елітами України і Польщі, щоб, по-перше, пам'ятати, по-друге, запобігати і, і хіба найважливіше, щоб вже цю тему помалу закривати, щоб все це могло зупинитися?
Ми згодні, я думаю, що діалог на вищому рівні з, він, він є важливим, оскільки ми е, завжди говоримо зараз з нашими друзями-поляками про те, що Україна знаходиться в четвертому році війни. Ми знаємо нашого ворога, ми розуміємо, що нам треба поховати тих героїв, які ще залишилися з часів Другої світової війни, і громадян звичайних, цивільних громадян, з тим, щоб ми могли рухатися далі. Ми не повинні жити весь час в етапі Другої світової війни. Ми повинні допомогти, Польща допомог, повинна допомогти Україні перемогти в цій війні здійснити нашу інтеграцію до Європейського Союзу і, власне, на основі загальних демократичних принципів продовжити застосовувати принцип примирення і пробачення і рухатися далі.
Дякую. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Нагадаю глядачам, що ми розмовляли з Андрієм Наджосом, заступником міністра культури України.